Вправа триста вісімдесят чотири. Підбери замість букви таке число, щоб рівність була правильна. Ну що ж, давайте подивимося на ці завдання. В першому завданні у нас х у квадраті дорівнює вісім у квадраті плюс п'ятнадцять у квадраті. Ну що ж, запишемо це в такому вигляді, як х у квадраті дорівнює. Що таке вісім у квадраті? Це вісім, що множиться на вісім, додати, а п'ятнадцять у квадраті – це п'ятнадцять, що множиться на п'ятнадцять. Так, пишемо тоді х у квадраті дорівнює. Ну, вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. Пишемо шістдесят чотири плюс, а п'ятнадцять у квадраті, я це пам'ятаю з таблиці квадратів, двісті двадцять п'ять. Ви можете перевірити множенням у стовпчик. двісті двадцять п'ять. Чудово. Ну що ж, давайте зараз будемо додавати. Тоді пишемо шістдесят чотири плюс двісті двадцять п'ять. шістдесят чотири плюс двісті двадцять п'ять. чотири плюс п'ять – це дев'ять, шість плюс два – це вісім, а тут буде двійка. Отже, пишемо тоді, що х у квадраті дорівнює двісті вісімдесят дев'ять. Ну що ж, я не пам'ятаю, яке це число у квадраті дасть нам двісті вісімдесят дев'ять, на жаль, не пам'ятаю. Але можна обміркувати як. шістнадцять не може бути в квадраті двісті вісімдесят дев'ять, тому що шість на шість у кінці буде цифра шість. Але може бути цифра сім. сім на сім – це сорок дев'ять. Давайте спробуємо тоді сімнадцять піднести до квадрату. Отже, записуємо тоді сімнадцять, що множиться на сімнадцять. Так. Тоді сім на сім – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на сім – це сім, плюс чотири – це ем, одинадцять. Далі сімнадцять на один – це сімнадцять. Так, додаємо. Тут у нас в кінці буде дев'ять, чудово. один плюс сім – це вісім, ну а один плюс один – це два. двісті вісімдесят дев'ять. Тобто ми можемо написати, що в нашому рівнянні х у квадраті дорівнює сімнадцять у квадраті. Ну, зрозуміло, що основа тоді має бути однакова, тобто х має дорівнювати сімнадцять. Пишемо, що х дорівнює сімнадцять. Все, ми знайшли, але один із коренів рівняння. Пізніше вже будемо знати і інший корінь рівняння, але сімнадцять підходить. І дійсно, якщо ми підставимо сюди сімнадцять, у нас рівність буде правильна. Переходимо до другого завдання. два в квадраті плюс два в квадраті дорівнює y у кубі. Ну, давайте ми запишемо цей вираз так. Y у кубі дорівнює два у квадраті плюс два у квадраті.
Ну, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права частина дорівнює лівій. Добре. Ну, а тепер пишемо, що y у кубі дорівнює. Що таке два в квадраті? Це два, що множиться на два, додати. Ну, а тут е, два в квадраті також два, що множиться на два. Пишемо далі y у кубі дорівнює два в квадраті це чотири плюс чотири. Пишемо y у кубі дорівнює чотири плюс чотири це вісім. Чудово. Але тоді ми можемо так записати, що y у кубі дорівнює це як чотири, що множиться на два, або y у кубі ми можемо записати як два помножити на два помножити на два. Або y у кубі пишемо дорівнює. Що таке два помножити на два помножити на два? Це два в третій степені. Ну чудово, тоді виходить, що показники в нас однакові, три і три, то y має дорівнювати два. Тобто це корінь рівняння. Отже, при тому, якщо ми сюди підставимо замість y двійку, то у нас буде правильна рівність. Записуємо тоді відповідь. Давайте я тут запишу. Отже, пишемо відповідь. Перше. Я запишу з x, x дорівнює сімнадцять. Так. Друге. Y пишемо дорівнює два. Ну що ж, ось таке завдання. Ми тут з вами вчились розв'язувати рівняння степенями. На цьому вправу завершено.